Шаную воїнів, біжу за Героїв України. 30 серпня коломияни візьмуть участь у щорічному забігу, щоб вшанувати полеглих захисників. Захід відбудеться 30 серпня на озері імені Руфа. Початок о 10 годині.
29 серпня в Україні вшановують пам'ять усіх загиблих героїв. Наша громада також втратила чимало справжніх патріотів, які віддали своє життя за волю України. Паралельно цій ініціативі держави чимало ідей щодо вшанування наших військових пропонують люди і втілюють їх в життя, розповідає ветеран війни Андрій Балацький. Один із них – це забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Захід став уже щорічним і проводять його в нашому місті з 2018-го.
Один з батьків загиблого бійця разом з громадською організацією спромоглись втілити такий важливий забіг, який на сьогоднішній день вже набрав міжнародного масштабу. Чому міжнародного? Адже минулого року вперше його масово провели за кордоном. І на сьогодні, якщо ви подивитеся, завдяки Гуглу, де відкрита реєстрація, ця реєстрація відкрита в Нью-Йорку, в Лос-Анджелесі, в Канаді, у Франції. Тобто цей забіг – це найменше, що може зробити будь-яка цивільна людина, виділити буквально година-дві свого часу раз в рік для того, щоб віддати шану не просто за загиблого бійця, а й своїм вчинком підтримати родину загиблого.
Забіг зазвичай проводять біля міського озера імені Руфа. Туди приходять рідні і друзі загиблих героїв. Там розміщують їхні світлини, біографії. Учасники забігу одягають футболки, де також вказані імена наших захисників.
В нас в Коломиї він, в принципі, проводиться з 2018 року. Проводиться він щорічно, попри те, що в нас вже є повномасштабне вторгнення, він все рівно все-таки проводиться. Цього року він теж проводитиметься 30 серпня. Реєстрація відкривається о 8:45 у нас на місцевому озері імені Юрія Руфа. О 10 годині буде початок старту цього забігу. Мета цього забігу не змагальна, а саме вшановувальна. Тобто вільна дистанція пробігу вільна. Хтось може пробігти цей забіг, хтось може пройти забіг, але важливіше просто участь, адже вчергове повторюю, що на самому забігу будуть також присутні родини загиблих. І таким своїм вчинком проявити підтримку. А ще паралельно на забігу у нас вже як традиція Існувати, ну, буде виставлена інформаційна фотовиставка «Прикарпаття синів пам'ятає» для того, щоб кожен з учасників міг познайомитись з автобіографією героя, за якого буде бігти. Тому прошу місцевих жителів та їх рідних долучатися обов'язково. 30 серпня реєстрація о 8:45, місцеве озеро імені Юрія Руфа. Прошу, приходьте, приводьте рідних, знайомих, близьких, діліться інформацією в інтернеті та в будь-який спосіб підтримуйте та віддавайте шану загиблим захисникам, а також їхнім родинам.
Взяти участь у забігу може кожен охочий. Тут немає жодних обмежень. До прикладу, не треба бігти на швидкість чи час. Головне – вшанувати наших полеглих захисників, щоб їхні імена назавжди були в наших серцях, а про їхній патріотизм та подвиги знали майбутні покоління.